Турбує горло? Спробуй Хепілор льодяники зі смаком чорної смородини.
Хепілор льодяники горло захищають.
Хепілор льодяники для горла.
Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет. Мий, освіжай, змивай.
Мм, вражаюче.
Правда ж?
Але є кращий бреф спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету двадцять чотири на сім. Без нього ніяк. Спробуй Бреф Сила Актив.
Турбує біль у горлі? Обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю Стрепсілс Інтенсив, що має потрійну дію проти болю в горлі та полегшує подразнюючий кашель. Діє з другої хвилини. Стрепсілс. Цінуй кожен момент.
А він пише: ціна тарифу змінюється. Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
<clears throat> Вільний лайф із безлімітом інтернету. сто вісімдесят гривень до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. lifecell. Вільно мобільно.
Я літав, літав, а кашель зупинив мене.
Кашель – симптом респіраторного захворювання. Тому лікуємо респіраторно. Робимо інгаляцію. Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень і мокротиння відходить швидше.
Завдяки Лорде я знову літаю.
Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Час застуди, гради запалення має різні ходи. Легко переростає у вушний біль. Вушний біль б'є Отипакс. Отипакс зменшує запалення та біль з п'ятої хвилини. У період застуд купуй Отипакс.
Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. Тоді як Гліцисед Макс допомагає долати стрес і залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
А при судомах м'язів таблетки Долгіт Антисудо Форте для розслаблення м'язів та литок.
Почали кашляти по-дорослому?
Так. Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. Рапіра при дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра – пряма допомога при дорослому кашлі.
Від Фармак.
Почала пити антибіотик.
Що, живіт крутить?
Спазм, здуття, діарея.
Коли я п'ю антибіотик, разом з ним я п'ю Пробіз пробіотик. Кожна капсула Пробіз містить аж десять мільярдів корисних бактерій, які відновлюють мікрофлору кишківника.
Пробіз працює.
Пробіз з першого дня прийому антибіотиків.
Бабусю, бабусь, а чому в тебе такий страшний голос?
Коли біль у горлі заважає робити справи, застосуй Фортезу. Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Інновації для здоров'я нації.
Малюки по-своєму випробовують, що комфортно для їхньої шкіри. Підгузки Pampers Premium Care миттєво поглинають вологу задля підтримки здоров'я шкіри немовлят. А наша нова кишенька зупиняє та захищає від протікань ззаду. Комфорт для шкіри схвалений малюками. Pampers Premium Care.
Неправильне харчування, прийом антибіотиків та інших ліків. Усе це може призвести до порушення мікрофлори кишечника. Спробуйте Лактіалі. Лактіалі сприяє відновленню балансу мікрофлори. Мікрофлора любить Лактіалі. Лактіалі і мікрофлора у порядку.
Від Фармак.
У багажнику знайшли...
Господи.
Ця справа змусила усіх замислитись, чи не розгулює вбивця на волі. Ми, агенти Еф Бе Ер, мусимо відшукати істину, а це як пазл, але шматочків не вистачає і немає картинки, за яким його складати. Ми у Еф Бе Ер часто потрапляємо на перші шпальти. Люди хочуть про нас розповідати, але вони не знають і половини того, що відбувається. Ми говоримо про це лише між собою.
Що вам було відомо про те, чого не казали в новинах?
Документальний проєкт «Реальне Ф Б Р». Сьогодні о дев'ятнадцятій сорок.
Хто тут? Що тут у нас?
Досвідчені слідчі не шукають злочинців.
Я вірю тільки фактам.
Вони шукають саме той доказ.
У нас є відбиток. Перевіримо. Перевіримо.
Який розкриє злочин.
По кришці мотоцикла був ніж. Пишіть щире зізнання.
Детективний серіал «Речдок».
Ось кров.
Сьогодні о двадцять першій.
Це приблизно той час, коли сталося вбивство.
Один з найгучніших терактів, в якому звинуватили лівійську розвідку, стався двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в небі над шотландським містом Локербі. У багаж...
Больового шоку.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує десяти хвилин, щоб почати діяти на причину болю – спазм.
Я Ярослава Магучих, олімпійська чемпіонка зі стрибків у висоту. Разом з Рео я прийшла до золотої медалі. Рео зі мною під час інтенсивних тренувань, при застуді, на прогулянці і коли мучить спрага. Чому я обираю Рео? Рео відновлює водно-електролітний баланс. Рео розроблено фармацевтичною компанією. Рео запобігає зневодненню. Рео питка і тамує спрагу. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо медаль, то золота. Якщо вода, то Рео.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Він робив трав'яний відвар, розчин для полоскання, льодяник. Угу. Болить горло. Звичні засоби вгамовують біль ненадовго. А Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
А при судомах м'язів таблетки Долгіт Антисудо Форте для розслаблення м'язів та литок.
Бабусю, бабусь, а чому в тебе такий страшний голос?
Коли біль у горлі заважає робити справи, застосуй Фортезу. Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Інновації для здоров'я нації.
А він пише: ціна тарифу змінюється. Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
<clears throat> Вільний лайф із безлімітом інтернету. сто вісімдесят гривень до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. lifecell. Вільно мобільно.
Біль іноді зупиняє вас на шляху. Нурофен Експрес Форте. Спеціальна капсула Нурофен з рідким вмістом. Швидше за звичайні таблетки та діє до восьми годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
У багажнику знайшли...
Господи, волосся стає дибки.
А тоді він каже, і це ще не все.
Ого.
Ця справа змусила усіх замислитись, чи не розгулює вбивця на волі. Ми, агенти Еф Бе Ер, мусимо відшукати істину, а це як пазл, але шматочків не вистачає і немає картинки, за яким його складати. Наркотики, бандитські розбірки, арешти терористів. Ми у Еф Бе Ер часто потрапляємо на перші шпальти. Це була найбільша пошукова операція в історії Каліфорнії. Люди хочуть про нас розповідати.
Еф Бе Ані руш!
Еф Бе Ер, Еф Бе Ер! Але вони не знають і половини того, що відбувається. Ми говоримо про це лише між собою.
Що вам було відомо про те, чого не казали в новинах?
Наша людина змогла заманити його на віллу, і почалося втілення плану.
Документальний проєкт «Реальне Ф Б Р». Сьогодні о дев'ятнадцятій сорок.
Стасько все розрахував правильно. І невдовзі болісні відчуття стали доволі стерпними.
Почала пити антибіотик. Що, живіт крутить? Спазм, здуття, діарея. Коли я п'ю антибіотик, разом з ним я п'ю Пробіз пробіотик. Кожна капсула Пробіз містить аж десять мільярдів корисних бактерій, які відновлюють мікрофлору кишківника. Пробіз працює. Пробіз з першого дня прийому антибіотиків.
Почни день з Вітапрост Комбі та забудь про частий туалет. Тільки твої правила, навіть у пікантні моменти.
Подивись на себе, справжній лев, бо компоненти Вітапрост Комбі сприяють зменшенню об'єму передміхурової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост Комбі – потрійна дія на прояви простатиту. Штада.
Турбує горло? Спробуй Хепілор льодяники зі смаком чорної смородини.
Хепілор льодяники горло захищають.
Хепілор льодяники для горла.
Ти зовсім не гуляєш, мало куди ходиш.
Немає сил, та й імунітет слабкий.
Спробуй вітамін Д. Я довіряю доктор Тайс.
Вітамін Д допомагає сформувати міцний імунітет. Вітамін Д від доктор Тайс у таблетках та спреї, а також новинка вітамін Д чотири тисячі.
Вітамін Д від доктор Тайс у таблетках та спреї.
Енергія у поєднанні з імунітетом.
Головний біль. Навіщо терпіти головний біль? Я приймаю Фармадол Макс. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Від Фармак.
Завтра буде. Нова пошта. Доставка майбутнього.
Звісно, біль при геморої можна і перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо подвійної дії бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Після сорока шкірі потрібно більше, ніж просто зволоження. Крем Ревіталіфт Лазер від L'Oréal Paris із проретинолом, гіалуроновою кислотою і вітаміном С розгладжує зморшки, посилює пружність і сяєння. Такий дієвий, що кожна друга жінка відклала б косметологічну процедуру. Помітний ефект зі справді дієвим кремом. Ревіталіфт Лазер від L'Oréal Paris, адже ми цього варті.
Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
<coughs> Не розуміє вас? Лише одна таблетка на добу Ацецелонг з потрійною дією розчиняє мокроту, полегшує кашель та посилює захист бронхів. Долай свій кашель разом з Ацецелонг.
Philips OneBlade представляє.
Голитися чи не голитися?
Звісно, голитися, бо без порізів і подразнень. З унікальною технологією OneBlade і лезом триста шістдесят електростанок Philips OneBlade голить волосся, а не шкіру. Innovation and you. Philips.
Закладений ніс заважає працювати? Спробуй Евказолін. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Дихай носом. Евказолін.
Від Фармак.
То де ми продовжимо наш вечір?
Ем, та вже пізно.
Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте. Він допомагає нормалізувати роботу кишечника і проводити час разом без зайвих турбот. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Біль іноді зупиняє вас на шляху. Нурофен Експрес Форте. Спеціальна капсула Нурофен з рідким вмістом. Швидше за звичайні таблетки та діє до восьми годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
У багажнику знайшли...
Господи, волосся стає дибки.
Ця справа змусила усіх замислитись, чи не розгулює вбивця на волі. Ми, агенти Еф Бе Ер, мусимо відшукати істину, а це як пазл, але шматочків не вистачає і немає картинки, за яким його складати. Ми у Еф Бе Ер часто потрапляємо на перші шпальти. Люди хочуть про нас розповідати.
Еф Бе Ер!
Еф Бе Ер! Еф Бе Ер!
Ані руш!
Але вони не знають і половини того, що відбувається. Ми говоримо про це лише між собою.
Що вам було відомо про те, чого не казали в новинах?
Наша людина змогла заманити його на віллу, і почалося втілення плану.
Документальний проєкт «Реальне Ф Б Р». Сьогодні о дев'ятнадцятій сорок.
Слідів зламу немає, замки усі цілі. Ух, як спритно.
Давайте думати логічно.
Якщо ставити вірні запитання...
Як таке може бути?
Раз.
Кому це вигідно?
Два.
Чим це заподіяно?
Три.
Звичайні предмети зможуть дати на них відповіді.
Це на експертизу. Ви поїдете зі мною.
Детективний серіал «Речдок».
Я вірю фактам і доказам. Обережно, тут слід.
Сьогодні о двадцять першій.
Дівчина впиралася до останнього, та все ж Янош знайшов слова, щоб переконати її, умовив пошпигувати.